Я тут вам.
По двадцять п'ять оті. А чесник в яку ціну?
Чесночок сто двадцять кілограм. Є шістдесят, є тридцять.
Ага.
І той забрали вчора прийшли.
А яйця в яку ціну?
вісімдесят.
вісімдесят.
То натуральні домашні.
Домашні яйця хороші.
А яйця в яку ціну?
шістдесят п'ять.
Скільки?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А в яку ціну груші?
По сорок.
Та не гояста земля, він солодкий як мед.
А гарбуз в яку ціну?
Ну, цього году ж. Е, Хто?
Гарбуз.
п'ятнадцять гривень кілограм, боже, тільки приїхали. Я зважила з ваги і все, главне.
Так. А в яку ціну сметана?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень.
Я думаю, як...
А в яку ціну яйця?
По сімдесят.
По сімдесят.
Переложу в свій лоток, мабуть, бо.
А в яку ціну яйця?
вісімдесят.
вісімдесят два.
Та нехай, я жіночку куплю, це домашні яблучко.
А в яку ціну капуста?
тридцять.
тридцять гривень.
Не в'яже і не вишиває, дуже добре.
А у тебя ще й руки
сто сімдесят вісім.
Так, так. На сорок одну, хай буде?
Кинуть чи що? Так я вам так кину велике.
Дуже добра, така, що квасити.
Яку ціну капуста? тридцять три?
тридцять три.
Ага.
Дуже хороша, та, що квасити.
тридцять три гривні.